Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль зняв деякі обмеження на використання російських резервістів у бойових діях, дозволивши Кремлю залучати резервістів у війні в Україні. Європейські чиновники продовжують відзначати, як Росія посилює свої приховані та відкриті атаки проти Європи, підтримуючи оцінку Інституту вивчення війни про те, що Росія вступила у нульову фазу – фазу створення інформаційних та психологічних умов своєї кампанії з підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Кремль, схоже, змінює тактику в рамках своєї кампанії рефлексивного контролю, щоб стримати Сполучені Штати Америки від постачання Україні ракет «Томагавк», ймовірно, через нещодавні повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки діляться розвідувальними даними, щоб допомогти Україні в кампанії далекобійних ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дванадцятого жовтня заявив, що повідомить президента Росії Путіна про те, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні ракети «Томагавк», якщо Росія відмовиться вести переговори про припинення війни в Україні. Повідомляється, що Кремль готується маніпулювати виборцями, звільняючи непопулярних урядовців напередодні виборів до Державної думи у вересні дві тисячі двадцять шостого року.
Окремі російські галузі промисловості демонструють ознаки різкого спаду, що може призвести до тривалої шкоди з потенційно глибокими соціально-економічними наслідками. Українські війська нещодавно в ніч з дванадцятого на тринадцяте жовтня завдали удару по російській нафтовій інфраструктурі в окупованому Криму. У ніч з дванадцятого на тринадцяте жовтня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили вісімдесят два безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші, з яких близько п'ятдесяти були ударними. З напрямку міст Курськ та Орел, а також Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили шістдесят дев'ять безпілотників, тринадцять безпілотників вразили сім місць, а збиті уламки впали на два місця. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну та енергетичну інфраструктуру в Чернігівській, Одеській та Донецькій областях. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та на заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля, поблизу Покровська та Новопавлівки. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані одинадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північній околиці Щербинівки, на південь від Костянтинівки.
Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка українських досягнень. дванадцятого жовтня речник українських військових оголосив, що українські війська нещодавно звільнили Щербаки на захід від Оріхова. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка російських наступів. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що російські війська захопили Дорожнє на південний схід від Добропілля. Російські війська нещодавно незначно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на південний захід від Михайлівки, на схід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого та тринадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Котлярівки, на схід від Новопавлівки та на північ від Новоукраїнки, на південь від Новопавлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.